Будь-яка військова кампанія має свої характерні асоціації. Якщо я скажу «Троянська війна», так, вам на думку одразу спаде підступ троянців з конем. Або, наприклад, Друга світова війна.
Ein Diktat als Diktat uns aufoktroyieren.
Словом, рідко яка війна обходиться без яскравого символу. Подекуди вони створюються самі, але зазвичай їх штучно створюють як елемент пропаганди. Не виключенням стала і нинішня російсько-українська війна, а до словничка так званої спецоперації додався ще й фірмовий стиль. Поряд з новими символами рашисти не гребують використанням старих знаків та кольорів. Головне, щоб вони символізували велич імперської історії. На відміну від дві тисячі чотирнадцятого, коли у захоплених містах вивішували аквафреш, широкомасштабне вторгнення позначилось масовим використанням радянської символіки. Вона потрібна для маніпуляцій щодо повернення народу України його історичного минулого.
Да, ждали, конечно.
Ждали, да?
Очень ждали. И молились за вас, и за Путина, и за весь народ. Конечно.
Іконою російської пропаганди стала семидесятирічна Анна Іванівна з Харківщини. Пам'ятники, графіті, фанарт в мережі і телевізійні ефіри на центральних телеканалах. Все завдяки радянському прапору, свідченню триєдиності народів.
Я всегда об этом говорил. Мы триединый народ, Украина и Беларусь, и Россия.
Крім того, символіка Побєди має продемонструвати зв'язок дідів з сучасними учасниками так званої спецоперації та переконати росіян у неминучій перемозі.
За дедов! Победа!
Один з таких символів – так звана георгіївська стрічка. Царський орден, який видавали за особливу мужність в бою, так само як і весь комплекс нагород, пов'язаних зі святим Георгієм, був заборонений після приходу більшовиків до влади. Ним продовжували нагороджувати лише представники білогвардійського руху, а згодом посібники нацистів, російська визвольна армія генерала Андрія Власова. Попри заборону на царські нагороди, Сталін повернув стару імперську символіку в роки Другої світової. Поразки на полі бою компенсували підвищенням бойового духу, який мав вирости за рахунок героїчного спадку російської армії. Разом з погонами та званнями повернулася і георгіївська стрічка.
яка тепер називалась Гвардійською.
Во знаменование Великой Победы девятого мая тысяча девятьсот сорок пятого года была учреждена медаль за победу над Германией в Великой Отечественной войне тысяча девятьсот сорок первого — тысяча девятьсот сорок пятого годов. Всего этой медалью были награждены около пятнадцати миллионов человек.
У шістдесятих стрічка стала одним з офіційних символів перемоги. В Російській Федерації орден Святого Георгія та Георгіївський хрест остаточно відродили на початку двотисячних. Обов'язковим елементом цих нагород стала Георгіївська стрічка. Першими відроджену імперську відзнаку отримали учасники нападу на Грузію дві тисячі восьмого року.
Праздничные концерты чествования кавалеров ордена Святого Георгия состоялись в Архангельске в День Героев России. Сегодня в нашем регионе проживает пять кавалеров Георгиевского креста. Все они награждены орденом Святого Георгия за личные заслуги в боевой операции в Цхинвале в две тысячи восьмом году.
Повномасштабна агресія Росії в Україну збільшила перелік зловісних позначок. Приблизно за тиждень до вторгнення у ЗМІ з'явилися повідомлення про латинські букви Z, V, O, X та A на російській військовій техніці. Їхнє значення викликало жвавий інтерес, але більшість дослідників вирішили, що це просто знак розрізнення, без жодного додаткового змісту. На думку відомого історика-геральдиста Андрія Гречила, коли символи створювали, планували за три дні взяти Київ і провести парад, тому і не думали, що хтось зверне увагу.
Навіть пояснення, які вже, от їхня ця так звана спецоперація затяглася, і в Росії вже почали там масово, підтримуючи цей напад на Україну, використовувати саме цю атрибутику, яка була зображена на техніці. Пішли звернення і до їхнього генерального штабу, і вони щось почали жалюгідно вже заднім числом вигадувати. І тому були там байки, що це за побєду, ну але якось по-дурному виглядає, коли воюється за руський мір, який, ну, прив'язаний абсолютно до кириличної традиції, а тут ні сіло, ні впало, використовуються чомусь латинські літери. Тобто потім через пару днів щось вони свою риторику поміняли, щось почали видумувати, що це ніби Запад, Восток, хоча бачимо, ці е, підрозділи, які входять з Криму, так само мають подібну атрибутику на своїх бортах.
Кремлівська влада фінансує Z-флешмоби у соціальних мережах, букви ліплять на одяг, будівлі, транспорт. На тих, хто виступає проти використання Z, в Росії відкривають кримінальні справи. Z і V використовують як офіційні установи Росії, так і будь-хто, хто підтримує агресію. Z на фасаді Московського театру Олега Табакова, російський гімнаст на спортивних змаганнях з цією ж літерою на грудях, учасники автомобільних флешмобів тощо. Таким чином, Z та V стали символами схвалення агресії та вбивства мирних громадян. Прикметно, що ці ж латинські букви у якості символів агресії можна було вже бачити в часи Другої світової. Літера Z була присутня на емблемі четвертої поліцейської панцергренадерської дивізії ес ес, яка причетна до злочинів проти цивільних. За походженням це рунічний символ, який має назву Вольфзангель – вовчий гак. Перевернуті варіанти Вольфзангеля були розміщені також на емблемах другої танкової дивізії ес ес «Дас Райх» та тридцять четвертої добровольчої гренадерської дивізії ес ес «Ландштурм Нідерланд». Обидві дивізії також були причетні до здійснення масових злочинів проти цивільного населення. Символ Ві у нацистській Німеччині використовувався як шеврон старого бійця, що мав виділяти найдавніших членів ес ес. Цей же символ нацисти використовували для маркування техніки під час військової кампанії тисяча дев'ятсот сорокового року. Невже всі ці співпадіння у символіці нацистів і рашистів просто збіг?
Совпадение? Да, совпадение.
Як би там не було, але георгіївська стрічка Z та V, схоже, проіснує ще недовго. Оголошена недофюрером мобілізація добряче охолодила зет-патріотів, і тепер колись престижні значки намагаються одразу відчепити, як тільки потрапляють за кордон, тікаючи від мобілізації. Вже недалекий той час, коли цих неофашистських символів будуть соромитися і в самій Росії.